Ну що, друзі, підписчики, всім привіт! Зараз наступна посилочка. Хочу вам показати. Значить, я її вже трошечки вскрив. Давайте глянемо, що ж тут прийшло до мене. А оце отакі прикольні хом'ячки. Woody O Time. Ну, в общем, сказали, що оригінальні. Три штуки хом'яків. Ось вони. Значить, заказав їх по ціні, значить, акційні, по 100 гривень. Коштувало вони так по 130. В общем, продавець сказав, що це є оригінальні. Тобто ось, давайте подивимось. Тут є така от бірочка. Игрушка Woody o Time, плюшевий хом'ячок. І дивимось, що тут написано. Так, для детей от 3 лет. Срок годности не ограничен. Це вже хорошо. <laughs> Так. Ну, давайте перевіримо, як воно все буде працювати. Ну, бачимо, всі три хом'ячки у нас в таких салафанах прийшли, тобто без ніякої упаковки, нічого. Ну, продавець сказав, що вони так ідуть з заводу, а вже ці всі упаковочки вже роблять тут у нас. Ось. Так, тут потрібно вставити батарейки і відкрутити оцей шурупчик. Так, зараз я це зроблю. Так, значить, беремо хом'яка такого рижого, китайського, і відкручуємо шуруп наш. Пробуємо відкрити кришку, під якою знаходиться відділення для трьох батарейок 3 по 3А. Давайте вставимо. Так. Одна, друга та третя. Все, потрібно закрити. Ну, давайте закрутимо.
Все, закрутили. Ну що, давайте попробуємо увімкнути. Так, ось тут у нас є така кнопка. Ей, хом'як, привіт!
Эй, хомяк, привет.
<laughs> Як тебе звати?
Як тебе звати?
Прикольно.
Прикольно.
Чого-чого?
Чего-чего?
Ну ти прикольний хом'ячок.
Ну ти прикольний хомячок.
Так, чувак, не сміши мене.
Так, чувак, не сміши мене.
Прикольний хом'як, да, нічого тут не скажеш.
Прикольний хомяк, да, ну що ти скажеш?
От тут така бірочка присутня.
Тут така бірочка.
Так, не окуп Раша.
Так, не окуп Раша.
<laughs> Та йдемо.
Та йдемо.
Ну, такий хом'ячок. Да?
Да?
Да-да.
Да-да.
Прикольно.
Прикольно.
Ну що, друзі, всім пока. Дивіться, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім до побачення.
Ну що, друзі, всім пока. Дивіться, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.
<laughs> Коротше, все, пока.
Короче, все, пока.